Допитали рідних, свідків та службовців територіального центру комплектування. Триває досудове розслідування у справі смерті тернополянина Богдана Покітка. Чоловіка призвали в лави Зе Ес У в січні дві тисячі двадцять третього, а менш ніж за місяць після того він загинув на Донеччині в зоні активних бойових дій. Одразу ж в суспільство виникло питання, чому без належної підготовки Богдана відправили на передову. Аби з'ясувати це, у справі загибелі захисника відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста двадцять п'ять «Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану». За більш ніж місяць слідчі спеціалізованої прокуратури допитали причетних у справі.
Зокрема, допитано службовців Тернопільського обласного та міського територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, оперативного командування «Захід», родичів постраждалого, свідків. Крім цього, проводиться службове розслідування. А також витребувано усі необхідні документи, зокрема щодо порядку призначення та переведення військовослужбовців в умовах воєнного стану.